Вірити у диво у світі тотального зла у час війни дуже важко, але вірити треба, бо лише віра додає нам сили у цій боротьбі. Вони служать добру, любові і миру, і як ніхто інший заслуговують на диво. Це ті, хто сьогодні в окопах передової у дощ, сніг, мороз боронять українську державність, ціною власного здоров'я і життя захищають рідну землю і кожного, хто живе на цій землі. Рогатинська міська рада запланувала поїздку на схід на позиції захисників з Рогатинщини заздалегідь, аби устигнути до свята Миколая і Дня Збройних сил України потішити бійців гостинцями з дому. Для цього передусім закупила найнеобхідніше – те, що рятує життя і допомагає знешкоджувати ворога. На більш як один мільйон гривень Рогатинська міська рада придбала шість квадрокоптерів, супутникову систему Starlink, антидронну рушницю, п'ять штук акумуляторних батарей до квадрокоптерів, наземну станцію для дронів, блок багатоканальної швидкої зарядки Бандера Power та три генератори. За кошти з одноденного заробітку працівників міської ради на суму сімдесят шість тисяч сімсот гривень закупили п'ять антидронових сканерів та зарядну станцію «Екофлоу». Через Анатолія Смеркла від благодійного фонду «Незламні з України» на запорізький напрямок відправилось ще одне авто для військових. У понеділок у холі Рогатинської міської ради було мов у вулику. Зі старостинських округів почали звозити відрами, пачками вареники, голубці, пельмені, печене, варене, смажене. Усе для того, щоб подарувати нашим рідним захисникам відчуття дому, відчуття любові і нашої щирої вдячності за те, що вони незламні, мужні, сміливі. дванадцять старостинських округів Рогатинської громади долучилися до поїздки на фронт. Це Васючинський, Вербилівський, Верхньолипецький, Добринівський, Жовчівський, Княгиницький, Конюшківський, Лучинецький, Нижньолипецький, Путятинський, Черчинський та Фраський. Мешканці тридцяти сіл нашої громади подбали, щоб бійці отримали смачну вісточку з рідних теренів. Продуктами харчування та іншими засобами долучилися і місцеві підприємці та окремі особи: Ярослав Якимець, Михайло Люлька, Роман Маслій, Богдан Гордій, Ірина Ковальська. Батальйон невтомних павучків Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості забезпечив військових маскувальними сітками, а школярі Підгородської гімназії залили близько сотні окопних свічок. Профспілковий комітет Рогатинської міської ради закупив на дванадцять тисяч гривень солодких подарунків. Посприяла добрій ініціативі харчами і релігійна громада церкви християн віри Євангелійської, представник якої Роман Малицький супроводжував гуманітарну допомогу на схід. Два буси, завантажені під зав'язку, подолали більше трьох тисяч кілометрів, щоб захисники з Рогатинщини відчули підтримку своїх земляків.
В часі війни треба концентрувати увагу на допомогу нашим військовим і Збройним силам, на безпекову складову нашої громади. І я вам скажу, що на протязі цього року ми виділили майже сім мільйонів шістсот тисяч на Збройні сили, на безпеку, на ці складові. І це є пристойна сума для нашого бюджету, бо за ці кошти можна було би розвивати нашу громаду, рухатися вперед, вирішувати ті проблеми, адже наша громада дуже велика, сімдесят два населених пункти, дуже багато доріг, дуже багато проблем. І от зараз виникає проблема з очисткою снігу. І ми могли купити і грейдера, і техніку, і зняти цю складову, але чи це в пріоритеті зараз? Тому я би десь просив наших мешканців з розумінням ставитися до тої ситуації, бо ми живемо в часі війни, а в часі війни в пріоритеті є безпека. Тому основний акцент на безпеку. Фактично, третя наша поїздка, вони є складні, тому що ми проїжджаємо біля трьох тисяч кілометрів, це є Запорізька, Луганська, Донецькі області, по всій лінії фронту. Ми отримуємо заявки від військових частин і, власне, закупляємо ті необхідні речі, які вони дають в запитах, і для того, щоб треба їх доставити, то передати в руки, взяти акти прийомки передачі. І це така рутинна робота, тому що це є бюджетні кошти, і за бюджетні кошти треба відповідати. Тому провести закупівлі, відповідно, по потребах військових частин, які звернулися до міської ради. Я хотів би сказати, що жодний запит військової частини, який поступав в Рогатинську громаду, він не лишився без уваги. Ми всі, всі запити виконали в повному обсязі. І, відповідно, нам потрібно провести закупівлі, після цього зорганізуватися, виїхати, привезти, вручити в руки, підписати акти прийомки передачі. Ну, а саме основне – це, напевно, спілкування з нашими земляками. Бо фактично дуже багато наших земляків служать, і вони розкидані по, по, по всій лінії фронту. Вони потребують уваги, спілкування, вони раді таким поїздкам. Коли ми приїжджаємо, спілкуємося, приємно і хотілося додати, що громада також долучається до небайдуже, небайдуже. І, власне, старостинські округи, які готують різні смаколики і різні домашні речі, які радують військових. Наша молодь, яка також працює і передає якісь малюночки. Мені приємно, що наша громада десь сконцентрована на тому, що розумінні єдиного. Місцевий бюджет допомагає фінансами і купляє дорогі речі, але до цього долучаються і діти, і вся громада, які збирають кошти. Є речі, які ми не можемо купити за бюджетні кошти, але вони дуже потрібні там військових збройних сил. І тому ми приймаємо рішення, що то, що ми не можемо купити за бюджетні кошти, ми купляємо за ті кошти, які ми збираємо. Ми збираємо на аукціонах, на різних пожертвах і на одноденних заробітках, які спрямовуємо і потім звітуємо перед громадою, куди ми ці кошти витратили і що ми купили для наших військових.
Чи в наступному році буде продовжуватися така практика?
Наступний рік буде складний, адже з місцевих бюджетів забирають військове П Д Ф О. Втрати нашого бюджету будуть приблизно у межах сорока мільйонів.
Це буде складно, але ми розуміємо, що ці кошти будуть спрямовані в державний бюджет для зміцнення обороноздатності нашої держави. Але в бюджеті на двадцять четвертий рік ми закладаємо кошти для військових, для того, щоб допомагати їм і виконувати ті нагальні потреби наших Збройних сил в наших можливостях і нашій компетенції.
Під час візиту в одній із військових частин міський голова Сергій Насалик вручив медалі Івано-Франківської обласної ради лицар бойового чину до Дня Збройних сил України Володимиру Лаб'яку і Василю Гнатюку. На відео, яке представники Рогатинської міської ради зазняли під час візиту у військові частини, бачимо серйозні, втомлені обличчя бійців. Багато хто з них на війні уже другий рік. Їм ох як нелегко, але вони не скаржаться. Більше, ніж рани, їм може боліти тільки наша байдужість. Тому так важливо, щоб у холоді війни захисників зігрівала думка, що ми пам'ятаємо про них і робимо все, що в наших силах, аби військові мали чим воювати і вижити у цьому пеклі. Але навіть в жорстоких умовах війни є місце позитиву. Скажімо, оцей бойовий котик, який носить форму З С У і разом з українськими вояками охороняє військові позиції.